Згадайте свій перший спогад. Скільки вам було років? 3, 4? А куди поділися всі спогади до цього? Це явище називається дитячою амнезією. Ваш мозок не втратив ці спогади, він їх ніби заархівував у недоступне місце. Але чому? Уявіть, що ваш мозок у дитинстві – це нове місто. Кожен день з'являються нові вулиці та будинки, нейронні зв'язки. Інформації настільки багато, що старі тимчасові стежки просто зникають під новими магістралями. Головний архітектор пам'яті – гіпокамп, у цей час ще не повністю збудований. Він вчиться створювати довготривалі спогади, але через постійну перебудову мозку багато що не зберігається назавжди. Приблизно у віці 3-4 років ваш мозок стає більш стабільним. І саме тоді ви починаєте створювати спогади, які залишаться з вами на все життя. Тож втрата перших спогадів – це не збій, а ціна за неймовірно швидкий розвиток. А який ваш найперший спогад?